Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав наступний автомобіль Peugeot три тисячі вісім, дизель, в максимальній комплектації, автомат. Пробіг автомобіля сто сім тисяч кілометрів. На оригінальних литих дисках в комплектацію входить запаска, домкрат, ключ. Також автомобіль має заводські релінги, що дуже зручно для далеких поїздок при використанні боксів додаткових. Добрий день!
Добрий день.
Звідки приїхали в файне місто Тернопіль?
З Києва.
Оглянули автівку?
Так, все добре, все оглянув, все, все добре.
Сподобалось вам?
Сподобалось дуже.
То, що очікували?
Е, можна сказати, навіть трохи більше.
А скільки часу чекали на автівку?
Е, півтора місяця.
А який давали завдаток?
Е, дві тисячі євро.
А будете рекомендувати нас друзям, знайомим, родичам, сусідам?
Можна рекомендувати, не хвилюватися, все добре. Так, як домовлялися, все, все так, як і зустрілися.
А вам бажаємо задоволення від поїздок, комфорту в поїздках.
Дякую.
Приїжджайте знову до нас в Тернопіль для оновлення автівок або своїми друзями, родичами. І також приїжджайте для придбання наступного електрика. Це наше майбутнє.
Так, дякую.
До побачення, до нових зустрічей. Всього найкращого.
Побачення. Все найкраще.